Ой, не бійтеся, любі мої, мене не викрало НЛО.
Дуже шкода.
А ще тепер я знаю благу.
Ти не можеш просто приходити і йти, коли ти хочеш. Ми всі майже збожеволіли від хвилювання. Попереджати хоча б треба. Тим паче, тут постійно літають і сідають ці. Як їх? Так,
По-перше, це був не НЛО, а крилаті посланці з неба.
А хто ж? Янголи.
І, до речі, тепер я знаю благо.
Що? Звістку.
Звістку?
Звістку?
Звістку.
О, це одразу міняє діло. Чому ти не сказала цього відразу? Ну, яка звістка?
Занадто пізно. Я вам вже нічого не скажу, а тому звістка залишиться моєю таємницею.
Це несправедливо! Зрештою, повідомлення стосується кожного!
Ну, хоча б скажи нам, це хороша новина чи погана.
Це хороша новина. І це все, що я можу вам сказати. Попереду нас чекають величезні зміни.